Он безобідний, але наглий.
Фермер Сергій Харечко з села Одринки, що на Рівненщині, рік тому придбав ослицю Ноомі. Каже, ця тварина для місцевих жителів – екзотика.
А коні перший раз, як побачили її, то втикали як, <laughs> як блох, я не знаю, що так втикали, що сусід казав, де ти взяв це чудо, я не мог коня на пашу вивести.
Додає, найбільше сподобалася ослиця його дітям. Сергій Харечко каже, його Ноомі спокійна, однак потребує уваги і не любить лишатись наодинці.
Вона якщо кричить, значить їй скучно. Вона, ну, вона любить, щоб кругом коли їй хтось був. Вона там і собаки може не лучше.
Ослиця вже адаптувалася та харчується разом з іншими тваринами, зазначає фермер.
Знаю, лун мене їсть не більше, ніж коза, я не переймаюся їсти, мене саме вона шукає, мене худоби багато, то він піде до корови та вкраде в одної, другої, втіку покраде.
Найбільше Ноомі полюбляє їсти солодощі, особливо пироги.
А вона просить щось, вона все любить, щоб я їй щось дав смачно.
А яка улюблена цукерка її?
Це дай понюхати пирожка, то ти просто не один не втече.
Ольга Данилишина, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.